Вітаю всіх! Хочу зробити далі рубрику «Порада від карт». Я вважаю, що потрібно допомагати морально людям, хто живе минулим. Дуже багато людей живе минулим, вони не можуть е, зробити майбутнє. Давайте так. Порада від карт. Хто не може відпустити минуле і не бачить себе в майбутньому, як робити йому життя? Ось не може людина відпустити. Давайте. Порада для тих, хто не може відпустити минуле і що робити далі, не знає. Давайте. Порада від карт для цієї категорії. Як завжди, три карти. Вибираємо свій варіант. Допомога. Звернутися за допомогою. Обов'язково допомога. Без допомоги ви вже не справляєтесь. І це не дивно. Так, перший варіант, хто вибрав? Перший варіант – це відмісти в себе в голові. Всі думки. Минуле – це те, що було. Його вже немає. Це все залишити в спогадах. І мені йде пісня. Так, пісня співачки українського походження, але яка, скажімо так, тут свою позицію висловила неоднозначно Наташа Корольова. В неї є пісня, написана ще Ігорем Ніколаєвим «Янтарь». Тобто сохрани на пам'ять этот янтарь. Ось, просто збережіть цей янтарь, просто, і все. Відмітіть з голови. Ви все можете. Не живіть там, живіть зараз. І дивіться вперед. Це порада прибрати все зайве з думок, очистити думки. Перш за все. Друге. Ви знаєте, друге – це поринути в себе і зрозуміти, чого ви хочете від життя. Хмари. Біла сторона, темна сторона. Де ми? На якій стороні більше? Це повна невизначеність. Якщо казати про Ленорман, я буду робити це в навчанні. Категорія так або ні, тут невизначеність. Тобто людина ще не знає взагалі, в якому вона стані. Їй треба зрозуміти себе, чого хочеться. Тут порада зрозуміти себе, розберіться в собі. Третій варіант. Гора. Це важко. Дуже важко. Це труднощі, які треба здолати.
Порада від карт: дивіться сміливо вперед і долайте всі труднощі, і ви зможете їх подолати. Не піддавайтесь паніці із серії «О, все, я нічого не зможу, в мене не вийде». Ви все зможете. Ці труднощі ви зможете подолати. Цю гору ви зможете перейти. Однозначно. Вірте в себе, будь ласка. Всім успіху і удачі!